Хороший день був. Що? Ой, я ж забув, в мене ж завтра день народження. Інтересно, мене друзі поздравлять. Ладно, треба вже виключати світло і лягати спати. О, ой, виспався як. Блін, в мене сьогодні день народження, треба приготуватися і піти і ждати друзів. Так, набираємо срочно номер мого друга. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Алло, що треба? Що ти до мене дзвониш? Ти що, забув, в мене сьогодні день народження? А, ясно, щас позву друзей і будемо празднувати. Да, бо моїй грі мені в основному сьогодні 2 роки. А може і 4, бо ця гра появилась у 2017-му, мені кажеться. Ну ладно, я вас жду. Добре, щас прибудем. Ну що, вже можна відкривати, бо я вже хочу скоріш подивитися, що там за подарунок. Так, можна вже відкривати. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, melon playground! З днем народження! Салют! Дякую вам всім! Ура! Ви не забули про моє день народження! Нема за що, Мелон. Ура! Мені сповнилось 2 года! Ну що, давай тепер будемо тобі подарки дарувати. Да. Bogdan, а що це за тобою ззаді? Ну, я вже, в принципі, можу вже і здвигатись. Класно! З днем народження тебе, Мелон! Дякую вам всім! Правда, де мої друзі? А вони відійшли на минутку, там кое-що у них случилось, зараз вони підійдуть. Нас і не треба чекати. А, друзі, ви вже тут, ура! Ну як тобі нравляться подарунки? Да, мені дуже подобається, дякую вам всім. Да, нема за що. З днем народження, melon playground. Дякую вам всім. А якщо чесно, то я хочу вас всіх повітати з днем народження melon playground. 23 цей.
Серпня 2018 року вийшла ця гра, а сьогодні вже прийшло її день народження. І я хочу поздравити всіх. І, ну, на цьому було все, друзі. І всім пока-пока.